Давайте дізнаємось, чому модулі можуть не відображатися у курсах. Наприклад, імпортуємо модуль, як зазвичай. Програмування для дітей. Ми зберігли, додали, але коли переглядаємо курс, чомусь ми не бачимо цього модуля. Тут він є, а тут немає. В чому може бути проблема? Варто продивитися, чи опублікований цей модуль. Як ми бачимо, ні. Якщо натиснути тут галочку і опублікувати модуль, він також з'явиться і в курсі.